До мене зателефонували з, ніби з Служби безпеки банку е, і сказали, що з моєї карточки хочуть е, зняти кошти. Е, і порекомендували мені одразу зателефонувати на гарячу лінію банку. Власне, що і підкупило. Я одразу так і зробила, бо всяке може бути. Е, зателефонувала в банк. Автомат мені автоматично відповіло, що ми до вас зараз зателефонуємо, дякуємо за дзвінок. Ну так, за, за, як, як, за стандартом вони говорять. І в цей момент, коли я чекала на дзвінок з банку, задзвонили, власне, шахраї. Ви телефонували, так, там є така проблема, в нас це зафіксовано, так, так, ми телефонували до вас. І сказали, що хочуть зняти кошти, що ми вам створюємо нову карточку і перекидайте кошти на цю нову карточку. І, власне, я це зробила. Потім до мене дійшло, що це, що це все-таки були шахраї. Я одразу звернулася в кіберполіцію, одразу написала заяву. Я своєї карточки через систему інтернет-банкінгу перекидувала на ту карточку, яку вони сказали. Я ще запитала, а щось я не бачу цієї карточки. Вони кажуть, вона зараз з'явиться, ви гроші перекинете і ця карточка з'явиться.
У разі надходження до працівників кіберполіції заяв щодо вчинення телефонного шахрайства, працівники одразу намагаються встановити подальший рух грошових коштів, встановити будь-які дані про шахрая, в який спосіб було здійснено обготівкування грошових коштів та подальший їх рух. Проте, як показує практика, все частіше грошові кошти не обготівковуються одразу шахраями, а перераховуються на криптогаманці, що ускладнює розслідування таких злочинів. Працівники поліції одразу звертаються до організацій, які належить даний номер, з метою встановлення даних щодо користувачів і з місць, яких здійснювало з'єднання.
Як показує практика, вищевказані з'єднання здійснюються як з непідконтрольних територій, так і з місць позбавлення волі. Як правило, для вчинення вищевказаних злочинів шахраї ретельно готуються. Вони здійснюють купівлю банківських карток, які відкриті на підставних осіб, використовують різного роду сервера в мережі інтернет для того, щоб унеможливити їхнє встановлення реального місця знаходження, а також здійснюють інші дії для того, щоб якомога більше викрасти грошових коштів з банківських карток громадян.
Варто пам'ятати у таких випадках, що при жодному телефонному дзвінку представники банку не уточнюють ваші особисті банківські дані, не просять вас здійснити будь-яку операцію, здійснити будь-яке підтвердження у вашому мобільному застосунку, чи підтвердити щось там динамічним паролем ес ем ес, чи розголосити якісь додаткові паролі. Якщо такий запит вже поступив, це повинно першим наштовхувати на те, що ви говорите з шахраями, як можна швидше покласти слухавку, а якщо ви вже запідозрили, що якісь дані стали відомі шахраям, заблокувати картку. Найкраща рекомендація при таких дзвінках – це просто зберігати пильність, ні в якому разі не розголошувати жодних даних.